Привіт усім, дорогенькі! Давно не робила відео, от вирішила зробити роли, але такі незвичайні. Оскільки з такого білого, з рису, з такого рисові такі білі роли, бо я не люблю ті зелені і не люблю сирої риби, боюся їсти, тому буде з лосося вже готового. Ми підготували, значить, такі білі, ось такі, або ось з цієї пачки є трошки, вони бувають різні, трошки грубші вони. Ось я тут поклала один. Значить, їх треба попередньо намочити в воді, а потім класти. Але так як в мене гарячий рис, тільки що виключений, то перший оцей слой можна не робити, якщо дуже гарячий рис. Хіба що у вас рис вже холодний, ну то тоді треба попередньо в воді намочити. Ми підготували, значить, крем-чіз. Крем-чіз отут ми зробили разом з териякі, розмішали. Тут ми авокадо змішали трішки з перцем, сіль, перець, чуть-чуть паприки. Значить, використовуємо ще такий був. Так, я перепрошую, але в руках все летить. От такий крем-чіз. Огірочок ми також підготували і авокадо. Значить, на низ ми поклали один рол. Зараз ми будемо викладати наш рис. Так, з самого низу попробуємо змастити будь-якою олією, щоб не прилипав рис, ось так по бокам трішки. Як ми вже казали, що ми кладемо одну з самого низу. Так. І от викладаємо наш гаряченький рис. Аж дим йде пара.
Так, цей рис нам треба розділити ніби на дві половинки. Так, якби будемо його два рази викладати. Так, якби людей забагато. Можна це руками вирівняти. У мене ось така вона є паличка, ложечка силіконова знизу, і можна нею. Хто чим бажає. Так, тоді ми будемо викладати наш сирок. Також його нам бажано би розділити. Так, легенько пробуємо його по всій поверхні намазати. Так, і зараз ми будемо викладати огірочок наш. У нас був маленький огірочок, можна використовувати також не обов'язково великий, можна і маленький. Який в кого є вдома. Кусочок і відламався нам. Ми його ось тут.
Ось так. Так, а тепер ми, друзі, будемо викладати нашу рибку. Наша рибка не дуже солона, нормально посолена, не є дуже соленою. Ось так рівномірно ми розклали нашу рибку. Далі беремо чорну ікру, і вона досить солена, і трішки нею для смаку кращого розкладаємо. Так, і знову кладемо наш рол посередині. А, перепрошую, так. Кладемо цей наш рол, а тоді ось це авокадо з таким збитим. І так зовсім-зовсім легесенько. Тому що нижній рол трошечки твердіший, а оцей зовсім м'ягенький, тоненький. І знову будемо класти наш рис.
Рівномірно розклали. І знову викладаємо рис. І знову так розрівнюємо наш рис по всій площині зверху. І будемо викладати зараз наше авокадо. І ось так, таким чином викладаємо авокадо. Також закладаємо всю поверхню. Так, я візьму ще авокадо. Так, ось так ми все заклали гарненько. І знову викладаємо нашу, ага, перепрошую, ми ще маємо сирочок. Сирочок, а тоді рибку. Так, і це у нас вже останній шар залишився, і будемо ми викладати нашу рибку. І якось так бажано гарненько вже викласти, оскільки це вже самий верх.
Бо нижній шар можна було як-небудь, а верхній вже бажано якось менш більш акуратно викласти. І отак по кругу ми викладаємо нашу рибку. Оце вже отак, коли залишається, гарно можна зробити якусь квіточку, якщо у когось цілий кусочок залишився, а якщо такі порізані кусочки, ну, то можна отак ніби теж воно виглядає як квіточка. І наш тортик, рол такий готовий. Будемо розрізати і скуштувати. Хотіла вам ще сказати, що бажано його на, на декілька, на годинку, хоч на півгодинки вставити в холодильник, в холодне місце, а туди тоді розрізати і плівочку якусь. У мене от така гарна підставочка дерев'яна. Можна трішки бавитися, трішки щось робити. Так, ми його поставимо трішки в холодильник, накриємо, накриємо плівкою і тоді будемо розрізати. Готували ми таку тарілочку. Ми маємо, не маємо соєвий соус, тому що у нас чомусь ніхто не любить таряки чи якісь будь-які інші. Хоча я маю і соєвий, але попробую змішати. Не знаю, чи хтось буде любити. Маю такі з магазину соєвий соус. У нас є такий магазин Wegmans. І там, де суші продається, є в пакетиках можна придбати, а можна, а можна ще отаке васабі купити.
Ось таке. Кому що смакує. Ми попробуємо цей соєвий соус сюди дати. А хто хоче, то буде без нічого. Ось так ми дістали з холодильника. Будемо пробувати якось розрізати його і смакувати. Так, попробуємо його відкрити. Так, я хочу показати, який він у нас вийшов. Ось так він виглядає зверху. Ось так він виглядає збоку. Зараз ми попробуємо його розрізати. Дуже обережно, бо у нас він недовго був в холодильнику. Так, і попробуємо ми перекласти наш рол. Трішечки, правда, буде складно, бо треба чуть-чуть треба було довше потримати. Так, ось ми переклали. Зараз я візьму виделочку і ми скуштуємо. Так, ще раз хочу вам показати, який він в розрізі. І треба трішечки довше. Я його тримала буквально десять хвилин, може п'ятнадцять. Треба все-таки годинку, ну хоча б мінімум, напевно, півгодинки потримати, а може й довше. Тому зараз попробуємо. Ще раз вам покажу, який він ось так виглядає, але щоб він тримався добре, треба його трішечки довше потримати. Так, тепер ми скуштуємо, що у нас вийшло.
Друзі, дуже смачне, оскільки я не люблю риби сирої, то для мене такий варіант сушів просто чудовий. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей і до нових рецептів. Усім па-па-па-па!